Неочікувано принаймні ще кілька днів тому ці партії соціологи обіцяли набагато менше голосів. Вирвався вперед опозиційний блок. Ми не обійшли своєю увагою Цих кандидатів депутати також запросили в студію розказати про своє бачення роботи в наступному парламенті. Цей блок делегував нам кандидата в народні депутати Дениса Ржавського. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу в первую очередь поблагодарить наших збирателів, які Давайте далі... Ви це зробите вот в другому місці і в раз, другому що Но... здійснюють просто отвечаете на вопроси, котрий заші скажіть, будь ласка, ваше бачення цього парламенту? Наскільки буде конструктивна робота опозиції співпраця з іншими представниками парламенту, інших фракцій партій і блоків? Оскільки, як ви знаєте, навмисно зараз зробили перевибори для того, щоб переформатувати парламент, він не е, виправдовує очікування людей. Мають бути реформи. Як ви будете... Будете робити разом реформи з іншими народними депутатами, ну всім зрозуміло, що український народ цих виборів не хотів, вони своєї велика? велика явка, смотря, где. к примеру, достаточно количество жителей Донецької області, Луганської ну, області, Востока, України да. Вони да. смогли віддати свої голоса за твої політики проекти, добре, і сили, добре. которые не са должны... моє запитання. Да. Як ви будете співпрацювати чи будете ви робити реформи? Да, я говорю о том, что, к сожалению. Каждый голос, который был отдан, в том числе за оппозиционный блок, за ту силу, которая представляет Восток Украины, он давался с большим трудом. Люди очень сильно боялись идти на участки. участке. Реформы Они... будут и работать? Я сейчас отвечу. Давайте, Они да, до эти люди совершили подвиг. И наша задача максимально сделать так, чтобы их голос был услышан, чтобы власть, которая, к огромному сожалению, достаточно большое количество времени, Денисе, не обращает будь на них внимания. него моего канал. Мы будем делать все для того, чтобы жители, жителям Востока нашей страны жилось лучше. Все те обещания, которые мы давали, и в соц. Конкретно, будь ласка, який ви бачите порядок денний першого робочого тижня, які реформи ви особисто будете пропонувати? У нас була сьогодні дуже непроста ніч, у нас був альтернативний підрахунок голосів, і ми зараз боремося за кожен голос, потому що власть, на жаль, хоче сфальсифікувати вибори для того, щоб максимально занизити кількість тих голосів, которые за оппозиционный блок, соответственно, сейчас рано говорить о ком-либо формате коалиции или чего бы то ни было. И о первом Я день. вас запитую главное... про первый порядок, денний, який вы будете пропонувати. Давайте сейчас будут объявлены итоговые результаты этих выборов. Мы поймем, сколько каких политических сил в парламент прошло, и тогда будем дальше об этом говорить. Сейчас тобто самое главное... що ви почати, що ви який порядок денний. Наша главная задача сделать так, чтобы те люди, которые отдали за нас свои голоса были услышаны. Мы будем это делать всеми возможными Це способами. Фрази. Это же не загальные фразы, а можно конкретно говорить. Это не загальні відповісти? фрази. Ну вы посмотрите, Порядок конкретный сезон, первый, другий, третій. Сделать так, чтобы социальные выплаты на востоке Украины были регулярными, чтобы пенсии были проиндексированы, чтобы все то, что обещали и а то, что корпус. А можно не загальними фразами, а конкретно закон про это, закон про это. Ну, смотрите, у нас есть чёткий план по восстановлению Донбасса, и Много других важных законодательных инициатив, Пусть uh, вот uh, законодательные а... инициативы по пункту. Можно вот закон такой будем предлагать, закон такой будем предлагать, я російську, якщо не зрозуміло, да, смотрите, uh, я повторю, может быть, да. вы знаете, что вы Я просто хочу чітко, внимание, чітко да? відповідь. Uh, порядок денный первого рабочего тижня, и які реформы особисто вы будете пропонувати. Ну, смотрите, у нас, к сожалению, в стране военные действия происходят, и планировать какую-то uh, чёткую деятельность на ближайшие несколько дней. Давайте пусть выборы будут признанными, uh, пусть uh, какой-то кількість політичних сил, які повинні пройти в парламент, пройдуть, і ми будемо обсуждати порядок. Денний Зараз іде почок голосів. Зараз где-то э, э, маніпуляції і спекуляції, в тому числі з голосами тих людей, котрої хотят... зрозуміло. Це те, що ви будете за цим стежити. Це зрозуміло. Але дивіться, кожна партія, коли вона йшла на вибори і навіть зараз приходить, у всіх є чітке розуміння, з чого вони мають почати. кажуть, що у нас немає часу для розкачку. Нам треба одразу зробити таке, прийняти таке, реформу зробити таку. І хочуть всі і э, люди вибирали для того, щоб все. так, были какие-то реформы, какие-то измены в краине. Да, вот наша главная задача это сделать так, чтобы самые, вот этот, классик сказал, что этот уряд, который сейчас находится у власти, уряд гиен, да, вот наша задача сделать так, чтобы этот уряд гиен на не самых знаю слабых... классика... Если не ошибаюсь, Татьяна Черновол, может быть, в своем каком-то важном блоге. Вопрос не в этом. Уряд гиен отличается от нормального уряда тем, что уряд гиен на самых слабых пытается нападать и делать их жизнь невыносимой. Это пенсионеры, это студенты. Я общался я вас со студентами. Про реформы. Вот я говорю даже не о реформах, есть а элементарные, о реформах. элементарные вещи, которые необходимо сделать: включить воду. Включить отоплення там, okay. где его сейчас нету, Зробити так, щоб були проіндексовані соціальні виплати, Зробити так, щоб ці соціальні виплати регулярно люди получали. моя бабуся сьогодні знаходиться в городі Краматорській. Донець, дякую, пасиві. Я не... вас почула. Ви будете перше, на що буде налаштована ваша робота, це допомогти мешканцям Донбасу для того, щоб відновити там їхній побут, для того, щоб включити там всі комунікації, похвилюватися стосовно їхніх пенсій, бюджету і не так далі. Только. Ви потім я в 2002 году, коли в. Київ переїхали, розповідав о вірних відключеннях електричності і о тому, що в Слов'янській нету гарячої води довго количество времени ніхто не вірив. Зараз це реальність для всіх жителів столиці нашого государства. З цим можна боротися. У нас знаете. мало часу. Хорошо? Я все-таки хочу, щоб була конкретика, тому що ну загалом більше якісь такі розмиті, загальні абстрактні слова, для того, щоб людям було зрозуміло. Чи не буде це парламент популізму? Ну, у нас последние полгода власть популизма. И вот одна из главных задач оппозиционного блока с этим популизмом бороться, потому что все, то, що раньше проїзд, а проїзд в мирне час. Зараз люди договорились до того, що в нашій стране війна, добре. Я сподіваюся, і... і ми будемо на це максимально настроены. Популизма буде максимально мінімальне количество. Якщо он будет, опозиційний блок будет очень строго пресекать. Останнє запитання, все ж таки, хочеться знайти якоїсь конкретики. Чи не буде це на вашу думку, от враховуючи ваш такий підхід і ваш такий настрой, я так розумію, взагалі блоку? Ну, ми в принципі чули це на передвиборчих гаслах і агітації. І як інші налаштовані що робити, з чого починати, конкретно переходити вже до прийняття певних законів і реформ? Чи не буде цей парламент як лебідь, рак і щука? Ну, смотрите, в этот парламент очевидно проходить огромное количество польових командирів, каких-то котора єдине, що це стріляти. Позиционный ну, блок. Почему вы так? Вони все до цього десь працювали, в них ну, вища освіта. Я не знаю человека, образованного, который готов на убийство. Я не знаю в 2004 году ни единого слова, за которое можно умереть. Поскольку это, ну, как мой, на мой взгляд, это кощунство. Поэтому Добре. человек, который на, на убийство э, согласился, он, очевидно, совершил для себя очевидный выбор. Соответственно, можно другие разные какие-то выбирать варианты развития его жизни. Очевидно, они будут ви не очень отношения. І цей парламент був конструктивний. Ми готові працювати з усіма, хто хоче працювати. к огромному сожалению, в этом парламент. Ми знову ну, повторюємося. Все, ми вас почули. Ваш основний меседж теж добре. Дякую, пасибі. Ми почали думку кандидата в народні депутати від опозиційного блоку Денис Ржавського. Пасибі.